Крізь часи наші мрії лунали, до щастя ми разом ішли, всі світанки яскраво палали, чисте небо було завжди, та тепер прийшла до нас, вибила наші двері, посила пожежі, щоб приборкати нас.
Відзначити Всесвітній день поезії. І він сьогодні був у нас з вами, на жаль, не такий радісний, як хотілося б, але присвячений дуже мужнім людям, які перебували в Маріуполі на початку, ну, навесні двадцять другого року, да, тобто людям зі сталі. Так називається наша збірка. Хочу
Мій друг, коли зійдеш зі стежки серед ночі, згадай ті любі очі і дорогу знайдеш. Нас боронять люди зі сталі, їх душі страху не знають, люто б'ються за нас. Кривавий дощ ущухне.
Не кличте, люди, смерть собі додому, вона і так непрошено прийде. З осколками бомби чи із бою, і всі зусилля нанівець зведе. Осліпші кулі, ракети чи гранати шматують жадібно людські тіла. Податок кров'ю, так колись казали, який збирає безжалісна війна.
Я діждуся тебе, хоч ти там, за межею, де змагається зло і добро. Збережу усі спогади, що теплом за душею стукотять невагомо в ребро.
Мінус шостий поверх підземелля, байдуже, так спати хочеться мені. Провалився, що штовхнуло тепло, це тихенько кличне телефон. Алілуя, повідомлення від тебе! За Старлінк дякуємо тобі, святий Ілон. Посвітліли очі від екрану, усмішка блокує в бороді. Розійшлися зморшечки, як хмари від очей, що щастям розцвіли. Жадібно читаю кожне слово, всмоктую у себе це тепло душі. Щоб мене не, щоб мене відволікти від страшного, пишеш про своє життя на чужині.
Ворогом наріжних висот, п'ятсот зруйнованих порохом безлюдних широт, п'ятсот безбожно тривожних безсонних ночей, сирен завивання і страхітливих речей, п'ятсот найкращих потужних людських чеснот, п'ятсот продажних і осоружних хитких істот, п'ятсот тужливих, скорботних, запаленим горем свічей, пробитих по-звірячому люто дитячих очей. Безвихідь по часу, непроглядна якість цнот, котра наступ надії і долі різкий поворот. П'ятсот вогняних світанків і сотні степових доріг, і хрестик на шиї, від смерті святий оберіг.
Серед скелястих гір, де вітер потужно реве, поміж сріблястих вершин прапор Азову цвіте, жовто-блакитний стяг, ідея нації в нім. В моїх тремтячих руках в пам'ять про тих, хто загиб, в пам'ять про тих, хто в бою, про тих, хто в неволі сидить, Азов, як завжди в строю, країну мою боронить.
Мені приснилось місто, в якім нема війни, де тихо й дуже чисто, і де живуть птахи, де ти, мій друже милий, приходиш не у снах, а де живим живеш. Ти у своїх руках тримаєш моє небо, накреслене в душі, написане на серці, дароване мені, закутане у щастя, в обійми тишини, а поруч наші діти, і в нашім домі ти. І снилось мені щастя, і я була жива, бо ти вернувся, серце, закінчилась війна.
Життя мені приснилось, я трошки ще посплю, я поживу ще трохи, бо я лиш так живу. Коли ти повернешся, скінчиться ця зима, яка вже рік триває, в якій нема життя. Тоді я нашу стежку квітками одягну.
Неголені хлопці народились в сорочі, з брудними щоками, молоді всі роками, недоспані ночі й втомлені очі, е, запилені вії то втрачені мрії, могутні духом, цигарка за вухом, завжди всі у шапках і у гумових капцях, уранці їм кава, а в небо заграва. І постріли влучно, лягають всі кучно, стріляють гранати, снаряди заряджати. Натомлені руки не знають розпуки, і самі не знають, їх вдома чекають. Заплакані очі молитви шепочуть, і мрії дівочі ніхто не зурочить. Далека дорога, важка перемога, і в землю зав'ята, пора визволяти.
Сто три дні, як ти уже в полоні, сто три проклятих дні, як ти не на зв'язку, сто три дні безконечних пошуків, і скроні вже посивіли зовсім за мить одну страшну. Сто три дні надії, болю, муки, сто три дні запеклої за тебе боротьби. Здається, ось простягнеш свою руку і знайдешся не в сні, а наяву. Ти лиш живи, борись, пручайся, протистої всій тій страшній орді. Не падай і ніколи не здавайся, будь сильним, мужнім, незламним і люби. Люби все те, що рідне ще з дитинства, все, що надії в душу додає. І хай вже скоро пожовтіє листя, все повернеться обов'язково, серденько моє.
Палюче сонце, запечене небо, і руки прилипли до кола керма. У розпалі літо, неначе багнетом, розжарену кулю край неба штовха. Згадалась чомусь страшна ніч в кінці липня, чиєсь повідомлення різануло весь сон. Оленівка, вибух, і мокра долоня впустила від жаху важкий телефон. Забилося серце, заклякли всі рухи, забула, що дихати треба хоч раз. Потріскались губи від злої задухи, і тіло сповзло у нестямий екстаз. І лиш одна думка жалить свідомість: живий, чи поранений, чи, може, не смій, виснажує душу німа невідомість, прострація в космосі одна занемій. І тягнеться час гір... гірким медом над прірвою, і у пошуках списків, сувоїв лихих, благання до Бога молитвою чистою, тут, тут згуба пройшлася драконом рудим, тут смерть лютувала у темряві боса, бараком пройшлася, збираючи дань, терпугом здираючи шкіру прожогом, ладнаючи посаг із людських страждань. Ганебно, підступно вбивали їх сплячими, бо навіть в полоні вони їм страшні. Беззбройних усіх покалічено, страчено, на муки приречено в пекельнім вогні. Жертовність, як Гебо, що сьома руна старого футарка германських племен, їх вже не поверне зла доля фортуна, вони чинять опір на краю ойкумен.
Наступить завтра. Нехай стрімкіше новий день прийде, і ніч тривожна, і безжальна крилом пташиним промайне. Нехай у всіх це завтра буде, ніхто у засвіт нехай не йде, живіть, мої кохані люди. І хай світанок запалає вже, багряний, вогняний, контрастний, після пітьми нічної настає. Такий новий, такий прекрасний, надію й світло він несе. Побачити схід сонця знову, відчути подих вітру на лице і березень брудний позаду, і крізь життя минуле минуло йде.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там.
В тій синій ночі немає дна, зоріє степень чумацьким шляхом, порожніми здаються всі слова, і пам'ять прилітає сивим птахом. В тій дивній ночі немає сну, та як заснути в тій круговерті, коли гойдає хтось вісь земну і мальви височіють безсмертні. Серпнева ніч така крихка, і місяць потонув без межі, тихенько вітер колиха тополі, що стоять, як вежі. В тій літній ночі самота, оголеність і ностальгічність, думок про тебе гіркота, окриленість і поетичність. В тій мирній ночі глибина, і в душу заглядає вічність, зірок небесних пелена, як хуртовина в потойбічність.
Завиває хиже вітер, як дурний, б'ється диким птахом в шибку і насвистує мелодії сумні, завірюху налаштовує, як скрипку. Мерехтить метеликами сніг дрібний, ліхтарі заманюють на світло. Веретеном крутиться цей рік шальний і влягається на землю непомітно, розпорошує крізь сито полотно біле борошно, легке і невагоме. І спускається обережно цим сукном, і боїшся залягнути в невідоме. Якби на нитку нав'язати всі вірші, молитви і думки про тебе зшити, то можна землю оперезати тричі і полюси мереживом накрити. Ажурне плетиво з думок моїх гаптує візерунки сніжно-білі, як голка нитку тягне по слідах своїх, надія так рятує з заметілі. Бринять всі нерви, як натягнута струна, всі почуття загострені до краю. Метелиця заполонила все буття, усі куточки втраченого раю.
Я чув отой шепіт від літер, я чув у душі тишину, хотів, аби сильний той вітер з собой забрав цю весну. І відчай, і розпач, а збоку лежав телефон і мовчав. Здавалось, у прірву глибоку то світло моє заховав. Коли біль вогнем спалить крила, і твій телефон замовчить, не знайдеш в той час собі сили і навіть не схочеш любить. І будеш один в сирих стінах повільно вмирати від втрат, кричати в сльозах на колінах, ключі загубивши від грат.
І поруч не буде нікого, а ті, кого ти так любив, тебе кинуть псам на дорогу, аби ти десь там собі жив. Як ляжеш ти в полі в ранах, і стане зимою весна, сусіди в теплі, на диванах, їм байдуже твоя війна. Як будеш ще повільно вмирати від болю і втрат, а в ту мить хтось стане тобі рахувати гріхи твої, гроші, судить. Їстиме заздрість їм кості в той час, коли в тебе нема і сенсу, щоб жити, а простір тобі ніби стіни й пітьма. Коли ти збагнеш, що насправді ніхто твій тягар не несе, що збоку вмирають найкращі, а гниль усе добре живе. Коли ти побачиш, як людям корони у мозок вросли, а замість любові в грудях зла жадібність, зла жадібність гріє кістки. Коли ти нарешті спитаєш: о Боже, ти є, а тоді знайдеш оцей вірш, прочитаєш, допишеш усе і собі.
З високим жовто-блакитним зенітом, але у двері увірвалась війна зі своїми вогняними е, свинцевими софітами. Страх, безсилля, розпач і біда увірвались разом з нею в наше місто. Весь світ у полум'ї боїв аж закипав. Куди подітися, це наше місце. Це Богом дана нам земля, де наші прадіди хліб сіяли, орали. Але цим світом котиться орда, щоб защ... е... знищити усе, що ми кохали.
Слово відродження. Я присвячую це тим, в кого заплющені очі, тим, хто замість правди дивиться на спогад, тим, хто торочить про хліб за копійки, тим, у кого молот серпом замість голови. Хай живе комунізм, написано кров'ю Хвильового, що пустив собі кулю у скроню, Тичини, що друзів хоронив. Але ж зрадником він бути не хотів. Лиш Данилова тут знала, що у стін бувають вуха, бо сама була губами цього дому злого духа. І ніхто, як Володимир, так палко не кохав, не спиняв його синець під оком, і третя рота не спиняла. Число чотири одиниці, чотири одиниці згаслих вогнів, арештів, болю катувань, пострілів у світ, наш світ. Остап Вишня, Курбас, Хвильовий, і Багряний, і Сосюра, і Семенко, літератури кладовище будувалося давно. Та я клянуся полум'ям, в яким Кобзар горів, що держава не забуде систему тих часів, зубами, кігтями впиватимусь, тільки б знищити радянщину.